Прославляю тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив, щоб вороги мої тішилися наді мною. Господи, Боже мій, я взивав до Тебе і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, ти повернув мене до життя, визволив мене з поміж тих, що сходять у могилу. Співайте, Господу, всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його. Бо на мить гнів Його, і на все життя милість Його, з вечора плач, а на ранок радість, і я говорив у дні благоденства мого, не похитнуся я повіки. Господи, Ти з милости своєї укріпив гормою, але відвернув ти лице Твоє, і я захитався. Тоді до Тебе, Господи, я взивав і до Бога мого молився, кажучи, яка користь у крові моїй, коли я зотлію, чи ж буде Порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою? Господи, почуй мене й помилуй мене, Господи, прийди на поміч мені. І Ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку. І одягнув мене веселістю, нехай же славить тебе душа моя, і не умовкає. Господи Боже мій, буду славити тебе повік.